Зверталися і письмово зверталися, особисто до Стрижака я зверталася не один раз, але то питання, на жаль, ми не вирішили.
Ну, якщо спробувати дати відповідь на це питання, як вже пробувало зазначатися, замовником перевезень, тим більше на маршруті Львів-Добромиль, є Львівська обласна державна адміністрація.
Хай відповідь, так.
Внесення будь-яких змін в існуючі графіки маршрутів – це теж є прерогативою конкурсного комітету і облдержадміністрації. Звичайно, ми зі своєї сторони, і в тому числі в 2015 році, неодноразово на запити, і в тому числі і самої облдержадміністрації про покращення надання послуг транспортом, пропонували і зверталися, щоби свого роду на тих маршрутах, серед яких є і Львів-Добромиль, була заїздка в село Рожеве. Але тут є безпосередньо прерогатива облдержадміністрації. Ми, в свою чергу, теж будемо знову повторно звертатися туди, але рішення є, власне, за ними. Відкриття нового маршруту в існуючих умовах – це є ще, напевно, важча процедура, ніж внесення змін в вже існуючі графіки. Зрозуміло, що знову ж таки тут накладаються ті обставини, що географічні умови нашого району вносять свої корективи, оскільки фактично є одна траса і від неї оцей від'їзд і заїзд хотіли би дуже, напевно, багато, але це теж вносить свій якийсь коректив. Але ще раз повторюся, замовником і особою, яка приймає структурою рішення про відкриття нового маршруту чи внесення змін в існуючі маршрути, це є обласний конкурсний комітет Львівської обласної державної адміністрації. Ми зі своєї сторони будемо також в цьому році клопотати про те, щоб вирішувати ті звернення, які надходять від мешканців району щодо покращення сфери транспортних перевезень.
Ну, я тоді, може, продовжу ще Миколу Степановича, трошки таку відповідь дам. Можна було би таке зробити, щоб все ж таки люди доїжджали, але є проблема в тому, де знайти перевізника такого номінального, який би хотів туди їхати. Ми маємо таку проблему, що колись у нас автобус був, їхав Стрільбичі, Старий Самбір. І сталася так ситуація, конфлікт між людиною і водієм. І просто-напросто водій потім навіть грубо сказати, автобус залишив, автобус продав, і все, і автобус їде в Київську області, а люди не мають довозу. Де ми не шукали перевізника, який би дав свій транспортний засіб, щоб він їздив, немає такого. Якщо десь була б така можливість, що ви можете мати такого перевізника, і той перевізник би їздив, і ми би могли зробити в межах району, то є були наші повноваження по перевізнику, ми могли б зробити такий маршрут. Тоді таким методом.
Прошу запитання, Микола Синютка.
Я все-таки до Миколи Володимировича задам запитання. Микола Володимирович, а що ви зробили для того, щоб узнати, чи є такий перевізник? Ви подали, може, якусь пропозицію, ви провели якийсь тендер, ви кудись подали інформацію, що потрібен перевізник?
Ну, то вам для інформації, що ми зібрали всіх перевізників, які були в районі, ми збирали після того два рази таку нараду. Ніхто з тих перевізників не хотів йти на ті маршрути, бо немає таких людей.
Ну, ви
Прорахували люди кошти, і ніхто не згодився поїхати, бо вони будуть мінуса. Так що ми провели дві таких наради. А тендера то трошки, пане Микола, трошки інакше. Тендера, коли, наприклад, ставляться умови, що на тому маршруті є такий-то маршрут, має бути там така-то машина і тому подібне. І то проводиться, якщо маршрут тільки заходить в межі району Старосамбірського, то він вже тільки проводить тендер обласна державна адміністрація. Те, що стосується, то, що я казав попередньо, стосується Старого Самбора, Старий Самбір, Стара Оропа, Старий Самбір, Стрільбичі, то проводиться в Старому Самборі, ми можемо таке зробити. Якщо є такий перевізник, будь ласка.
Але просто, може, на сайті хоча б районної адміністрації розмістити таку пропозицію, може, хтось зацікавиться.
Добре, ми подамо таке замовлення. Приймається, добре.
Прошу запитання, Василь Васильович.
У мене листочок зі залу, я як депутат районної ради мушу його озвучити, мені люди не передали, я не бачу хто. Коли будуть легалізовані пилорами? В принципі, я підписуюся під тим запитанням, тому що пам'ятаю, десь на початку приходу Синютки було дуже багато гучних заяв, що вже все, ми вже на стадії, в нас вже все чітко визначено, ми їдемо в район, ми легалізуємо. Що зроблено для того, скільки пилорам легалізовано, як проводяться ці роботи? Дякую. То перше. І друге. Любі звіти. Слухати дуже важко через те, що озвучую вже, напевно, на кожній сесії, на кожних зборах, що, як вирішити питання з розблокуванням рахунків Стрілківській сільській раді. Я розумію, що є домовленості з маяками, але ви розумієте, що ці борги виявилися не випадковими. Це є погана робота адміністрації на той час, навіть не то, що погана, там можливі склади злочину як адміністрації, так і керівництва сільської ради. Зараз фірма Трансбуд, вона просто є, сільська рада є донором для тої фірми, тут відбуваються якісь страшні, страшні речі. Я навіть не знаю, як за щось можна голосувати, коли сільську раду без її вини всіх жителів, понад 2 тисячі, 3 тисячі майже жителів поставили заручником того, що якась фірма заблокувала якісь рахунки, а вони не мають того жодного відношення. Ну і якщо це питання не вирішиться, будь-які які звіти, про що ми можемо говорити, тут просто якесь жахіття. Так що за ті два питання, по тому і по тому, зразу кажу вам, що домовленості з Майком питання не вирішують. Питання має бути вирішено чітко, з чиєї вини, чому це зроблено.
Дякую.
Ну, давайте я почну з другого питання стосовно розблокування рахунків Стрілківської сільської ради. Ви говорите, що десь адміністрація і склад злочину є. Хотів би знати, який склад злочину. Якщо були проведені роботи, були підготовлені акти за виконані роботи, але голова сільської ради підписав за більші, ніж мав коштів на рахунку, то зачекайте, як так міг підписати акти виконаних робіт, коли він стільки коштів не має? То є одне, але то є вже історія. Тепер по другому питанню.
Не історія, то сьогодення.
Ні, то воно вже історія є.
Це сьогодення.
Тепер то з Маяком ми проводили переговори, він, само собою, приїде десь в понеділок сюди. Крім того, по приїзду голови обласної державної адміністрації вже є напрацьований протокол, де є в протоколі чітко написано, що під опікою Ірини Ярославівни Гримак, заступника голови держадміністрації, керівника надзвичайної ситуації обласної державної адміністрації Умрихіна і держадміністрації і сільської ради будуть проведені ті роботи по вивченню, як розблокувати ті рахунки. Так що є такі питання. По пилорамі.
Добре, дякую. Питання залу, пилорама.
Що стосується пилорам. Були проведені наради з правоохоронними органами в минулому році. Дане питання було озвучено за даними органів місцевого самоврядування тут в цьому залі на колегії райдержадміністрації. Сподіваємося, що з допомогою правоохоронних органів це питання буде рухатися і в цьому році. Але ми безпосередньо, як в даний випадок говорю, як відділ, який я очолюю, ми не маємо якихось таких повноважень, щоб ми могли перевіряти безпосередньо блокування.
Ну давайте тоді я продовжу, бо дали запитання минулого року обласній державній адміністрації було проведена колегія по даному питанню. Скоріше було на питання звучало по забезпеченню лісоматеріалів місцевих виробників. І цього року, знову ж, коли приїжджав губернатор, ми поїхали спеціально до приватного підприємця на переробний об'єкт, що він подивився, що як робота проводиться. І ми от походили по цьому підприємцю і подивилися, є вся деревина, яка там була у нього. Вона вся була клеймована електронними чіпами. І з листопада місяця такі чіпи мають бути. І вони в більшості є. Якщо хтось говорить, де є не висвітлені ці пилорами, які працюють на ньому, нехай скажуть, бо зараз у залі хтось то написав, нехай скаже, яка пилорама, в якому селі працює незаконно, щоб зараз є правоохоронні органи служби приміщення, поїхали і то питання вирішили. Нехай просто люди озвучують, що бояться. Сказати, що в такому населеному пункті там-то, там-то пилорама працює незаконно, вона є ліва. І все.
Бо зараз то є питання таке розпливчасте.
Можна репліку?
Було озвучено, що на дорогу Добронові на Гірне витрачено 2 мільярди, 2 мільйони грошей, так? Ми знаємо, хто будує, але не знаємо, хто веде контроль за тою дорогою. Бо так якби на сьогоднішній день багато-багато можна говорити, але основне, ну там нехай буде 20, може 30% видно здалека, що неякісна дорога після ремонту.
Дозвольте, я закінчу це питання.
Давайте по одному. По одному, бо то буде балаган.
Ні, я закінчу, я відповім, я маю відповісти вже на своє питання, питання буде закрите. Подивіться, я почув змістовну відповідь від адміністрації. Відповідь була такою. Ми старалися, ми зустрілися, ми з силовиками поговорили, і можу вам більше сказати, на слідуючий рік ми знову будемо старатися. Ми зустрінемося і ми поговоримо. Але ми нічого не можемо зробити. Я задоволений тою відповіддю, дякую вам. Наші хлопці, ті, що активісти, не буду називати, які активісти, бігають по тому районі за тими лісовозами, по тих рубках, по тих пилорамах. Ну, стидно, ми виглядаємо крикунами. В кінці кінців, ви можете виробити якийсь механізм контролю за тим всім, що відбувається. В село заїхали, завтра будемо мати збори. В село заїжджає лісовоз, заїжджають вагончики, проводиться рубка, опа, а кого питали? Та нікого не питали. А чому не питали? Та забули. Та як забули? Та є вже в кінці кінців господар, який може це все врегулювати і мати якесь русло. Ті самі стенди, ті самі, ті всі виконання, ті всі робіт. То просто жахіття, ну не може бути це все, то все з тими всіми злодіями опиратися в пару людей, активістів. Ну то ж треба перебирати державі ті інструменти.
Пане Василь, я повністю з вами згідний, що Мирон Дмитрович говорив, що такі стенди мають бути, бо були такі рішення і треба тут дотримуватися. І воно так є, що в кожній сільській раді воно має бути то прийнято на сесії, і крім того має бути доведено до громади, що є там-то, там-то, в такому урочищі буде проводитися така-то рубка, і в такій-то кількості має бути вироблено там на такій-то території, і проводять рубку такий-то, такий-то. Я далі повертаюсь до того, за те, що тут говорили стосовно тих же пилорам. Давайте разом. Ми, наприклад, проводили таку нараду з правоохоронними органами. От є, ще був пан Страшівський, де чітко казали, сказати, де є, ми провели в інвентаризації, є Роман Орестович, і разом проводимо. Бо якщо буде тільки одна міліція займати, не злочин, а давайте разом, в тому числі і громадськість, проводимо, наприклад, якісь, не якісь там рейди, припустимо, чи перевірки, так, щоб не було, щоб хтось там когось попередив. Давайте останнє, коли не каже, виїжджаємо на місце і займаємося тим проблемою. Але разом, ми самі того не зробимо.
Я розумію разом, але ж є участкові, є міліція, є правоохоронні органи.
Можна репліку?
Ну чому ви постійно ви маєте десь кимось таку приватну?
Тетяна Івановна. Ну, репліку.
Відповідь за дороги.
Чому це має покриватися кимось іншими козирями?
Добре, тепер я
Можна репліку?
По одного ще відповідь на дорогу.
по дорогах. Цього року на дорогу Добромиль-Нагірне попередньо планувалося в межах 1 500 000 десь тисяч гривень. За ті гроші ми мали зробити 700 метрів дороги, яка йде з центру Добромиля, вона десь доходила до стадіону, який є в Добромилі. Після того був виїзд голови до обласної державної адміністрації, ми то погодили все-таки зробити, не робити повністю закатувати асфальт, а де є був нормальний асфальт, і тепер я все-таки є переговори там, що робити, припустимо, тими квадратами ремонт. І ми зробили квадратами цей ремонт. Крім того, потім нам додали ще 700 тисяч, і ми коштами, які були проведені на капітальний ремонт, ми дійшли майже до Боневичів. За якість перевірки є структура у Львові, яка займається перевіркою якості укладання цього асфальту. Роботу наш робив райавтодор, але виграв тендер обласний облавтодор. Хочу вам вже зразу сказати, що роботи проводилися в листопаді місяці. Попередньо дороги, ремонт мав проводити структура Стрия, автомагістраль. Вони відмовилися проводити. Потім мало проводити ШРБУ, по-моєму, 86-й Львівський, відмовилося. Потім відмовилося проводити ремонт ШРБУ 88-й. В кінці кінців робив райавтодор цю роботу. І робота була зроблена.
Але вони не мають техніки відповідної. Що за робота, асфальт вложений лопатами, кільками?
Чайник був?
Що це за таке?
Знову ж частина була, бо привезли все ж таки комбайн, який робив механічно встановлення асфальту.
Чайник був?
Тільки коли вже в листопаді місяці, то перша частина була асфальту встановлена механічним способом, потім комбайн вийшов з ладу, який був орієнтований ШРБУ 88-му, і вони вже в Боневичах через міст, я особисто виїжджав, вони вже встановлювали асфальт лопатами, так би кажучи. Він не мав пропасти, його привезли, він був застиг, що висипати потім до, а вони встановили, і принаймні тих ям на асфальті вже немає. На мості.
Богдан Петрович.
А в мене є перше питання, ну, тут вже піднімали питання відносно транспорту. Я звертався також неодноразово за стрільбицький маршрут. Але я думаю, що ми в програмі цільовій на 16 рік, ви сказали тендери місцеві, ми просимо в тих тендерах включити дані маршрути. Друге питання. При звіті я ловив цифру 78% впало виробництво нашого так званого заводу «Екватор».
Скажіть, будь ласка, причину, чому, коли мали б розвивати виробництво згідно обіцянок, коли мали б бути відкриті робочі місця і виробництво, у нас навпаки, як в Хирові, так і в Старому Самборі, де
Ну давайте тоді я знову ж по заводу «Екватор». Наскільки ми маємо інформацію, десь з липня місяця він припинив свою роботу. Ви знаєте, що він займався виробництвом вакуумних вимикачів в основному. Потім, в зв'язку з війною на Сході, в основні ринки збуту були Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя. І не було ринків збуту. Перейшли на виробництво нового виду продукції котлів на спалення деревини. Є такі проблеми з виплатою заробітної плати, є проблеми. До нас, як у держадміністрацію, так і в районну раду приходили люди, є відкрите кримінальне провадження по невиплаті заробітної плати і не по виплаті соціальних внесків, і цим займається обласна прокуратура.
Скільки котлів зробили?
Ну, я зараз вам так не можу сказати.
Виробництво триває.
Прошу, ні, хвильку, і ще Іван, він швидше підняв, потім.
Дякую, Віталій Іванович. Я хотів кинути репліку щодо легалізації пилорам, тому що слушне запитання, але ніхто не вникає в те, які умови створюють тим пилорамам, які існують, чи взагалі дбають про їхні якісь права і умови. Якщо б ви поцікавилися, на товарній біржі 1 метр кубічний лісу, тобто кругляка, на верхньому складі приблизно коштує 1300 гривень перший її сорт. Відповідно, якщо підрахувати це все, порахувати, що лісгоспи самі продукцію не доставляють, все дбають про це самі власники пилорам, відповідно, вони в дуже великі збитки заходять, якщо вони будуть працювати офіційно. Відповідно, дуже ще такі адекватні господарі беруть 50 на 50, говоримо відкрито, так? І як вони можуть легально працювати, скажіть, будь ласка, коли така ціна на ліс? Можливо, є пропозиція звернутися в Львівліс з проханням зменшити ціну, оскільки у нас в Старосамбірському районі чи не найвища по цілій області. Дякую. І
Хотів би дати відповідь. Таке існувало до 1 листопада минулого року. Зараз є нова процедура закупки лісоматеріалів у Львівській області. Що робиться? Припустимо, коли в Львівській області то 100% лісу, який закупляли любі, хто приїхав з всієї України. Зараз є 100%, припустимо, видається на біржі. 50% з того є відсотків закупляють підприємства суто Львівської області. І вже, а тих других 50%, то вже дається для всіх.
Якщо, наприклад, ті 50% перші не викупили Львів, наші, припустимо, підприємці Львівщини, то вони переносяться в тих 50% плюсуються, які є в другому вже транші. І зараз оце питання ми піднімали на рівні району, ми його піднімали на рівні області з керівниками, з Асоціацією деревообробників Львівщини. І десь до 10 лютого голова обласної державної адміністрації буде мати зустріч з членами цієї деревообробної асоціації по ті всі питання, щоб їх ще розрулити. Будуть присутні генеральний Львівлісу і буде генеральний присутній Галсільлісу, щоб вже кінцево всі ті питання врегулювати.
Ціна залишається та сама зараз.
Мирон Дмитрович.
Постараюся стисло. Перше, почну з того, що все-таки ми сьогодні слухаємо звіт голови адміністрації, то Микола Володимирович пасувало, щоб ви були за трибуну, хоча щиро поважаю і шаную пана Миколу, начальника економічного відділу. Проте питання перше до Миколи. Чи за 2015 рік Старосамбірською районною адміністрацією, по суті, вашим відділом, чи розроблялася енергетичний баланс району, оскільки він, ну, як мінімум, голові адміністрації дає можливість приймати достатню кількість, велику кількість управлінських рішень. Це і перше питання. І наступні питання підуть до Миколи Володимировича. Зокрема, йде мова про незрозуміло, оскільки зараз, по суті, звіт триває голови адміністрації, незрозумілим є, чому сесія Старосамбірської районної ради приймає відповідне рішення і виставлені контрольні дати, допоки ці рішення мають бути виконані. Проте, я так би зрозумів, що йде мова про публічність призначення посадових осіб. Що станом на сьогодні голова районної державної адміністрації не слідкував за тим процесом на веб-сторінці, чи підписане відповідне розпорядження внесення змін до положення про відділ освіти. Так і відповіді я не отримав. Це і перше питання. Друге питання по Теплодіменерго. Скажіть, наша комісія розглядала, то почала то питання розглядати, так і жодних документів на розгляд комісії по Теплодіменерго ми не отримали. Скажіть, будь ласка, схема відмивання краденого лісу в Старосамбірському районі через сім'ю партії регіонів продовжується далі, чи ми будемо її призупиняти? Про вуличне освітлення, Микола Володимирович, повторно звертаюся до вас надати мені інформацію про вуличне освітлення, яке встановлено в населених пунктах Старосамбірського району від 2008 року. Оскільки, ну, по моїй інформації, там є достатньо, скажімо, вагомі, не хочу казати зловживання, але розтрата бюджетних коштів. Але в мене такої інформації, відповідно, вхідної немає. Тетяна Іванівна, можете взяти то на увагу, там дуже серйозні речі.
Про далі. Від 28 грудня 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до бюджетного кодексу, в якому регулюються самі головні речі, тобто відміна пільг по оподаткуванні на землю. Йде мова, що станом на ту хвилину з доповненнями і змінами, правда, пане Іване, 12 січня 2016 року відповідне рішення мало бути прийнято до 1 липня 2015 року, щоби станом на ту хвилину відповідно такі монополісти, як Львівгаз, Львівобленерго, Держлісгоспи, Львівська залізниця сплачувала цього року відповідно збільшені податки, збільшені ставки. А ми є в такій ситуації, що ми не будемо від них отримувати сплату аж до наступного року, бо таке рішення, якщо ми навіть сьогодні його приймемо, то воно почне діяти з 1 січня 2017 року. Чому адміністрація, умовно кажучи, прозівала і не проводила відповідних нарад, сільські ради це питання опрацювати? Наступне питання. Відповідно, в червні 2015 року або приймалося сесією районної ради по тих питаннях, що хлопці піднімали. Йде мова про виділення 200 тисяч на систему відеоспостереження в ключових точках Старосамбірського району. І відповідно відеосигнал мав би надходити в адміністрацію, в Службу безпеки і в органи внутрішніх справ. Це би дозволило швидкого і чіткого контролю за транспортом нелегальної деревини. Звичайно, що лобі в Старосамбірському районі про крадіжку лісу є дуже серйозне, так? Оскільки попельна плата складає станом на сьогодні 270 гривень, то недонадходження бюджету по моїх таких грубих показниках то є в районі 30 мільйонів. І маючи 30 мільйонів, вони в чиюсь кишеню лягають.
Запитання, то виступ вже, то вже виступ йде.
Ні, то не виступ, виступ ще буде. І далі, по щитах і по маркуванню автомобілів. Рішення і залишається на контролі. Микола Володимирович, то питання до вас. Дякую. Перше до Миколи по енергоаналізу. Перепрошую, енергобалансу району.
Я би хотів зразу відповісти, що відповідно до нас інформації, які пропонуються чи даються головою, нами готуються. Але якщо взяти на сьогоднішній день ту обов'язки, які покладаються, а в наш відділ зведені фактично функції і економічного, і інфраструктури, і, скажімо, міжнародного співробітництва, і те, що ви говорите, енергоаудит, інформації ми готуємо, але, можливо, те, що ви маєте на увазі, щоб так його назвати, ну, не готовий я відповісти, що це би був енергоаудит чи баланс енергетичних ресурсів, які є в нашому районі. Така інформація, якщо мені пригадується, готувалася і розглядалася тут на сесії районної ради при затвердженні, по-моєму, концепції використання енергетичних ресурсів.
Якщо до вуличного освітлення, так, Мирон Дмитрович, можливо, це ви тоді просили мене, але оскільки ми готували до 1 лютого заявки на Державний фонд регіонального розвитку, можливо, ми це не те, що ми не забули. Я готовий вам зараз навіть от назвати ті населені пункти, сільські ради, в яких забезпечувалася реалізація проєктів вуличного освітлення. Якщо з останніх років, це є Новинівська сільська рада, це є Стріловацька сільська рада Губичі, це є Стрільбицька сільська рада, це є Старосамбірська міська рада, це є Головецька сільська рада, де реалізовувалися проекти з вуличного освітлення в останні періоди. Ну, це якщо би ті питання, які я би десь відмітив.
Є щось конкретна якась інформація по зловживаннях? Цікаво просто.
Ну, давайте тоді я продовжу. Стосовно питання публічності прийняття осіб на роботу. Я казав, що я тільки за те, що має бути не тільки прийняття публічне в освіті, але воно має бути у всіх галузях бюджетних установ, воно так має бути не інакше. Чому зараз, ви кажете, воно так призупинилося? Бо нам є лист з відділу освіти, що якраз там один пункт, він є, на їхню думку, суперечний чи протизаконний. Зараз ми з юристом то питання вивчаємо, якщо воно підтвердиться, я тоді приймаю ті зміни і вношу положення, то немає ніякої проблеми в цьому.
Володимирович, є рішення, яке діє, і в ньому виставлені терміни.
Так, ну, було запитання, є відповідь.
Да, але, Мирон Дмитрович, але воно може бути законне і незаконне, так що ми маємо прийняти в межах діючого законодавства.
Перепрошую, не кричіть.
Якщо воно буде законне, я його приймаю, розпорядження пишу і немає ніякої проблеми. Тут не є смішно, тут є серйозна справа.
То все серйозно.
Так, тепер стосовно теплодіменерго. Ми вже якраз ті питання напрацьовували, щоб все ж таки зробити, щоб не було такого монополіста на ринку постачання теплопостачання. І Андрій Романович там має свої пропозиції по даному питанню. Я думаю, що зараз ситуація до кінця опалювального сезону ми мусимо вже довести, бо ми не залишимо зараз нашу установу без теплопостачання. І після завершення опалювального сезону цього року тут буде порядок наведений так, як має бути, просто зараз, щоб ми не розморозили системи. Тепер стосовно коштів на відеоспостереження. Якщо нам не вдалося такі кошти виділити минулого року, то цього року, я думаю, ми зараз будемо приймати програму на бюджетній комісії, попередньо є вже прийнято рішення, що все-таки ми виділимо тих 50 тисяч гривень і одну систему ми ще закупимо відеоспостереження. Одна система відеоспостереження, вона у нас вже є поставлена, ви знаєте, на вокзалі.
І, наприклад, коли приїжджав генерал Загарий, ми і якраз її апробовували, дивилися, і вона нормально працює і вдень, і вночі. І через ті системи відеоспостереження, я повністю вас підтримую, міліції навіть вдалося деякі злочини розкрити стосовно там крадіжок транспортних засобів. Є така вже інформація. Тепер по пільга, які ви говорили, так, тут є деякі наші ті недопрацювання, тому що податкова вона тут є, і ми ті питання вивчимо і їх проведемо.
Про щити і про, Микола Володимирович, ще було про щити і про маркування автомобілів. Про інформацію про території рубок і про маркування автомобілів суб'єктами господарювання.
Ну, я кажу, ми зараз ще повторно направимо листи і в галузі лісу, і в Держлісгосп, що вони зараз то, що Держлісгосп робив минулого року, що подали ту всю інформацію відповідні ради.
Та лісгосп якраз зробив.
Ну, і щоб вони дали відповідні сільські ради і